Коли закінчиться війна? Біблія вже дала відповідь. Щодня ми запитуємо, коли вночі більше не будуть звучати сигнали повітряної тривоги, коли ця земля знову стане спокійною. Але реальність говорить нам, поки серця людей пов'язані гріхом і жадібністю, суперечки і війни не припиняться, і істинний мир не настане. Однак Біблія вже залишила нам надію, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Об'явлення 24. І він буде судити численні племена, і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. Михей 4, 3. Господь обіцяє, Він ще прийде, щоб судити нечистивих, зруйнувати зло, покласти край війнам, вести свій народ у царство повне миру і любові. Пам'ятай, прихід Спасителя – це істинний кінець війни. У той момент матері більше не будуть плакати, діти не будуть прокидатися в страху, наш біль і сльози будуть назавжди знищені. Давайте помолимося разом. Господи, прийди швидше, припини ці страждання, нехай прийде Твоє царство, нехай зійдуть Твій мир і милість на нас і на нашу землю. Якщо ти також молишся так у серці, напиши «Амінь», і Господь виконає твоє прохання, буде піклуватися про тебе і твою сім'ю, даруючи мир посеред бурі. Поділись з тими, кого любиш, щоб більше людей отримало, щоб вони отримали прекрасну надію і благословення. Хочеш глибше вивчати Біблію та молитву? Зв'яжись з номером WhatsApp на екрані або натисни на посилання в моєму профілі, щоб приєднатися до навчальної групи. Священник безкоштовно допоможе тобі навчатися, щоб ти міг зустріти Господа і бути під Божим захистом у часи лиха.